Вчора в районі міста Марганець біля села Ільїнка на слідчо-оперативну групу було скинуто боєприпас з безпілотника, який не вибухнув. Не виявився термобаричний боєприпас ТБГ-7В, який був перероблений під скид. В 3 метрах 4 знаходився FPV-дрон, який ще подавав сигнали. Тобто даний дрон досить цікавий в тому, що він неушкоджений і має цікаву конструкцію в тому, що всі написи маркування, майже всі, ось бумеранг, тобто це якийсь новий вид дронів, який вони використовують, можливо, чисто російського виробництва. Також сьогодні прилетів зранку дрон «Камікадзе» у місто Нікополь, який було розряджено. На ньому було десь 1,5 кг пластида в пластиковій трубі, запобіжний механізм у вигляді прищепки та контактний датчик цілі у вигляді двох прутів. Елементом живлення являвся батарея дрону. Це саморобний пристрій з так називаємого FPV дрону, який виготовлений з детонатора ЕДП, пластичною вибуховою речовиною масою близько пів кілограма, батареї крона, додаткових осколкових вражаючих елементів у вигляді дротиків від шрапнелі та двох контактів, замикаючих контактів. На місці там були житлові будинки, через те прийшлося його десь на кілометр транспортувати в поле та знищити на місці. Буде проводити знищення саморобного вибухового пристрою, який було вилучено в місті Марганець з FPV дрону. Зараз відбудеться підрив. Увага! Вибух! Все, очікуємо 15 хвилин, потім підемо на місце події, подивимося, що залишилось. Видно, що жодних залишків тут не виявлено.